Угу.
Ми продовжуємо навчання, тому що християни першого століття, до того, як їх в Антіохії почали називати вже християнами, тобто послідовниками Христа, називалися учнями. І тому як добре, коли, повіривши в Ісуса Христа як в свого особистого Спасителя, ми розуміємо, що ми є учні. Нам потрібно вчитися, нам потрібно духовно зростати. І тому ми продовжуємо разом з вами вчитися через перше соборне послання святого апостола Петра, через наші уроки, на яких ми досліджуємо ці істини і пробуємо побачити спільну картину. Загальна ціль і загальна тема цього послання – це як християнам навчитися правильно переносити страждання. Я нагадую вам ось цю дуже важливу ідею, що Ісус Христос постраждав не для того, щоб ми не мали страждання, а для того, щоб навчити нас правильно переносити страждання. Тобто ті обставини, які від нас не залежать. В даному контексті це були гоніння. В нашій ситуації це час війни, це час хвороби, це час якихось труднощів, які приходять в наше життя, і як важливо нам правильно на них реагувати. Отож, сьогоднішній уривок – це другий розділ цієї книги з одинадцятого по сімнадцятий вірш. Це уривок благання, уривок прохання і звернення апостолом Петром до християн, які були в гонінні. «Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, щоб ви здержувалися від тілесних пожадливостей, що воюють проти вашої душі. Поводьтеся поміж поганими добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, немов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. Отож, коріться кожному людському творінню ради Господа, чи то цареві, як найвищому, чи то володарям, як від нього посланим, для карання злочинців та для похвали доброчинців. Бо така Божа воля, щоб доброчинці гамували неудство нерозумних людей, як вільні, а не як ті, що мають волю на прикриття лихого, але як раби Божі. Шануйте всіх, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте». Якщо наше земне життя як подорож, то тоді апостол Петро говорить, ми є подорожні. Якщо наше земне життя – це якась е, тривала хода, значить ми є приходьками. Тобто тут на цій землі ми на якийсь час. Кожному з нас Біблія вчить, Бог відміряв певну тривалість життя. Цар Давид в Старому Завіті нагадує про, нам про те, що е, наше життя, воно призначене Богом ще навіть коли нас не було.
Книга Псалмів говорить про те, що до твоєї книги були записані всі мої дні, коли жодного з них ще не було. Що це означає? Друзі, є той потенціал часовий, який Бог в нас закладає, і тому дуже важливо нам правильно його використати. На жаль, найчастіше те, чим ми найлегше е, легковажимо, це час. Секунди, хвилини, години, дні, місяці, роки. Чому? Тому що нам здається, що ми контролюємо часом. Нам здається, що ми ще маємо час, ми ще маємо день, ми ще маємо тиждень до чогось. Хоча, найчастіше, якщо ви запитаєтеся в людей про якесь прохання, про якусь поїздку, дуже часто ви почуєте відповідь «в мене немає часу». Хоча ми розуміємо, що час він даний однаково для всіх. Це той ресурс, який не можна на щось обміняти. Це ті е, моменти, які ми не можемо продати чи купити собі більше. Господь в цьому справедливий. Він кожному з нас визначив однаковий перебіг часу. І коли ми звертаємося до Біблії, в Біблії є два визначення стосовно часу. Перше – це грецьке слово «хронос», що означає хронологія. Тобто ось ці години, дні, місяці, які від нас не залежать. Незалежно від того, як я буду проводити сьогоднішній день, він пройде. Незалежно від того, як я буду жити в цей місяць, він все рівно пройде, тому що це хронологія, яка закладена Богом. Але Біблія так само в грецькій мові використовує ще дуже важливе слово – це кайрос. Що це означає? Це момент, це можливість, яка дана Богом в тих обставинах, які ми живемо. Дні проходять, роки пролітають, але скільки в цьому часі є можливостей, які ми використали, тобто моменти, які нам дав Бог, і ми ними скористалися. Хочу вам нагадати, що дуже часто, і ви можете це згадати, коли стається якась обставина, коли стається якась ситуація, і дивлячись назад, ви розумієте, ви пропустили цей час, ви ним не скористалися. І ви розумієте те, що цей час ви не вернете. Цю ситуацію ви її не повторите, ви її не змоделюєте, якась зустріч, якась добра справа. Тому ось момент Кайросу, він є особливий і неповторний. І тому апостол Петро нагадує християнам, що життя проходить, Що християни і люди на цій, на цій землі, вони є подорожні приходьки, але в цій подорожі дуже важливо від чогось стримуватися. Тобто йде духовна війна. Війна проти нашої душі, і цю війну веде диявол, використовуючи наші тілесні пожадливості. Простою мовою, це наші гріховні бажання. Коли ми починаємо вірити і думати про те, що гріховні поступки, вони можуть нам принести якусь користь, вони можуть принести нам якусь радість, якусь насолоду. І коли ми в це віримо, ми спокушуємося, і ось ці пожадливості, вони народжують гріх. Ми вчиняємо добровільно, свідомо гріховні дії, які приносять смерть. Тобто, коли помирають наші відносини, наші стосунки, можливості, тому дуже важливо е, пам'ятати про цю духовну війну, про яку апостол Петро нагадує християнам. Да, їм було складно, але він говорить, складні обставини вашого життя не відміняють ось цю духовну війну за вашу душу. І ви маєте боротися, ви маєте бути пильними, тобто ви маєте стояти на сторожі своїх думок, своїх мотивів, свого серця. І самий мудрий чоловік на землі, цар Соломон, сказав, над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, тобто свої думки, свою волю, свій внутрішній світ. І, що дуже важливо, дванадцятий вірш читаю, «Поводьтеся поміж поганими добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, не мов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання». Де б ми не були, завжди навколо нас є люди. Люди, які дуже пильно дивляться за нашою поведінкою. І коли ми кажемо, що ми християни, що ми віримо в Ісуса Христа, що ми Його учні, що ми Його послідовники, люди дуже пильно дивляться за нашою поведінкою. Як ми реагуємо на погані речі, як ми реагуємо на погані слова, яка наша поведінка, коли щось погане трапляється в нашому житті. Все це Біблія називає листом, який читають усі люди. Пам'ятайте про те, що завжди, навіть коли нам здається, що ніхто цього не бачить, ми під чиєюсь пильною увагою. Хтось дивиться і спостерігає, а як він поступить в цій ситуації. Тому апостол Петро нагадує, да, ви в гонінні, да, ви в переслідуванні, ви, ви подорожні, але поводьтеся між поганими добре. Тобто, коли християни попали знову в середовище язичників, він каже їм про те, що ваша поведінка є дуже важлива і дуже цінна, бо вони дивляться.
І далі йде продовження цієї теми. Отож, коріться кожному людському творінню ради Господа, чи то цареві як найвищому, чи то володарям, як від нього посланим для карання злочинців та для похвали доброчинців. Бо така Божа воля, щоб доброчинці гамували неудство нерозумних людей. І апостол Петро е, нагадує християнам про те, що поступки влади, яку Бог поставив над нами, не завжди можуть бути для нас зрозумілими. Він говорить про те, що відносно царя, як головного в державі, має бути повага. Навіть тоді, коли ми не все розуміємо, в нашому серці має бути повага як шанобливе ставлення і відношення до його посади. Бог придумав ось цю вертикаль правління, коли є цар, в нашій ситуації це президент, є влада в області, є влада в місті, на місцях, державні структури, які, Біблія говорить, мають карати злочинців і похваляти доброчинців. Ми розуміємо, що в міру гріха е, неправильні поступки можуть бути як в нас, так і влади, яка є над нами. Але це не відміняє Божого принципу. Принцип влади створив Бог. І тому Він хоче нас берегти через це. Закони, вони не для того, щоб нам принести біль чи якось обмежити. Вони для того, щоб нам допомогти. Для того, щоб, виконуючи їх, ми ставали кращими. Дуже подібна ілюстрація – це дорожній рух. Ви знаєте, що практично, так кажуть люди, кожен знак на дорозі написаний чиєюсь трагедією. Обмеження швидкості, вказівник для напрямку, інформаційні знаки. Для чого вони дані? Вони не обмежують нас, а вони допомагають нам їхати безпечно. Тільки тоді, коли хтось починає порушувати правила дорожнього руху, починає їхати так, як йому хочеться, він причиняє небезпеку для себе і для тих, хто разом з ним. І от щось подібне в цьому, дорогі друзі, відношення до земних законів – це як правила дорожнього руху. Нехай Господь благословить нас бути мудрими громадянами нашої країни. Ми громадяни неба. Ті, хто повірив в Ісуса Христа, апостол Петро каже, ви подорожні, ви приходьки, ви тут тимчасові на цій землі, але будучи громадянами неба, ми залишаємося громадянами нашої країни. І тому повага до президента, молитва за владу, Це є правильне Боже відношення. І сьогодні, коли в час війни ми молимося за Божий захист для наших солдат, які захищають нашу країну в цей час агресії, в час війни, ризикуючи своїм життям, ми так само молимося і за головнокомандуючого Залужного, ми молимося за президента, за міністрів. Для чого? Для того, щоб Бог дав їм мудрості приймати правильні рішення, тому що їхні рішення, вони і впливають на наше життя. І коли вони приймають це рішення, дуже важливо наше шанобливе відношення до цих законів, до цих постанов. Це земний час, він тимчасовий, він не постійний, але ми маємо пам'ятати, що в цій хронології, яку Бог визначив нам, є ось ці моменти, які Він нам дає. Мудрості для нас у правильному використанні часу, пам'ятаючи, що ми тимчасові, ми приходьки, ми подорожні. Мудрості для нас, для того, щоб правильно відноситися для, до влади, яку Бог поставив над нами, і мудрості для нас через Слово у правильній поведінці між людьми, які не знають Бога. Щоб наша поведінка, вона показувала Ісуса Христа. Тому до слідуючих зустрічей. Дякую вам за те, що ви разом з нами. Досліджуйте Слово, вивчайте його, наповнюйте свій розум цими дорогоцінними істинами, тому що це як дороговкази, як вказівники на дорогах, які допомагають нам безпечно провадити своє життя, не помилитися у виборі, приймати мудрі рішення для того, щоб досягнути вічного царства. Нехай Господь благословить кожного, хто разом з нами досліджує цей лист, наповнюючи своє життя Божою мудрістю для правильних поступків в земному житті. До слідуючих зустрічей, нехай Господь благословить.